А ми хочемо на українську.
Церковнослов'янська — це революційна російська мова.
Церковнослов'янська мова — це та мова, яку народ прийняв при князі Володимирі, коли хрестився. Це мова 9 століття нашого народу.
Це не наша українська мова. Йдіть додому, до Москви. Ви нам тут не потрібні. Чого ви від нас хочете?
Ми Кирилові не хочемо поклонятися.
Валіть до себе в Москву.
Не хочемо. Його мові навіть не хочемо про нього згадувати тут.
Ви скажіть, чого ви хочете в нас в Бохониках?
Що ви хочете?
Почекайте, почекайте, почекайте. Давайте от тільки два слова.
Скажіть два слова, чого ви хочете?
Нам вже Олешки хватить.
Чого ви хочете?
Мельника. Хватить нам вже Олешки. 7 років.
Давайте два слова я скажу, щоб ви розуміли.
Ну, говоріть, говоріть, говоріть.
Я особисто зустрічався з керівниками і вашої церкви, і все інше.
Хорошо.
Моя пропозиція, що не повинно бути сварки і не повинно людей...
Правильно, у нас все мирно. Їдьте звідси, у нас все хорошо. Ми без вас живемо чудово. Не лізьте до нас.
Дайте я закінчу, я сказав два слова.
Нам без вас хорошо, йдіть до себе додому.
Нас 20 чоловік проти всього села, 20.
Їх 20?
Да, їх 20.
Ну то забирайте своїх 20 і забирайте до себе.
20 чоловік, будь ласка.
Ми їм гуманітарну допомогу зберемо, ми їх переселимо.
Ідіть.
До свідос! Чого ви від нас хочете? Їдьте від нас. То давайте збирайте свої капці, йдіть додому.
Ви запросили, по-перше.
Ніхто вас не запрошував! Ніхто вас не запрошував!
Он той домик, і там, пожалуйста.
Забирайте своїх 20 з собою!
Житель села.
Що ви калашматите? Люди спокійно живуть. Чого ви до нас лізете? Ми вас не хочемо. Ви нам не потрібні.
Так він же ж накричує, диви.
Він на мене автомата має наставляти.
Він особисто не зміг, тому що дійсно знаходиться...
Правильно, бо він посилає тих, кому, бо сам боїться ззаді
Тому що служба почалася близько вже
Моє сонечко.
Значить, дивіться, ну дайте я пару слів скажу.
Вас запрошували не ми, не українська громада села Бохоників, а от громада, яка знаходиться 29 чоловік у тому будинку.
Ідіть до лома і там правте. Ми оприділилися, все, питання вичерпане.
Все село.
Все село оприділилося. То сідайте в машину, їдьте додому. Їдьте додому до себе. Вам треба 20 чоловік? Правте собі 20 чоловік.
Дайте мені слово.
То я з вами мав справу.
Ми вам нічого.
7 років служив в районці і служу в онкодиспансері.
Молодець! Красавець! Всё!
Можна я скажу? Можна я скажу?
Знаєте, Божу заповідь не
Я хочу знати,
Правильно!
Не обманюй, ви обманюєте. Отець Олег обманює тим, що він смертельно хворий, а він не є насправді. Тепер ви обманюєте, провокуєте нас, що ми вас запросили.
Можна? Мені 65 років, я тут родилася і виросла.
Я вінничанин теж.
І я не хочу.
Ну то хорошо.
Церква, хоча в мене на війні немає нікого, але я не хочу. Бо там гинуть наші люди, 13 тисяч погибло, це немало погибло. 13 тисяч. Через кого? Через нас? Через нас, через Україну?
Чого ви калашматите громаду, спокійну, мирну громаду?
Не хочемо.
Ми до вас ліземо? Ми від вас щось хочемо? От ми до вас додому йдемо, топчемо ваші дороги? Ні, ви до мене додому прийшли, до мене в громаду. Там, де я ходжу. Ви прийшли на мою землю. Ну то йдіть до тої людини, до того лома.
Так як ви говорите, це так говорили донецькі, що прийшли до них на
і йому правте. Отлично! Чемодан, вокзал, Россия, Донецк! Вали в Донецьк! Я в Донецьку не була і не хочу бути. Вали в Донецьк! І там правда. Да. Да, тому що я українка, я націоналістка, а ти запроданець московський. Ти москаль кончений. Вали давай додому, забирай того свого лома і в Москву. Бистро!
Любе непристойна
Нема чого робити в мене, нема чого робити в мене на землі.
Позорить українців.
І якщо будуть всі такі українці, я буду горда цією нацією. І я горда.
Вінничанин.
Якщо ви українець, якщо ви українець, у мене, я був на Дальньому Востоці, де українська громада половина.
І в мене церква
Там хоч одна українська церква є? Скажіть мені.
Я там не був.
Ну, то я був і кажу, що немає.
В Росії, да, скільки церквів українських є?
То чи нащо ви нав'язуєте людям те, що вони не восприймають? Нащо ви?
Це в духовенстві.
Нащо?
Мене запросили, ви запросили.
Ніхто вас не запрошував. Ми вас зараз виганяємо. До свидання. Чемодан, вокзал, Россия. На Донецьк, на Росію.
Запрошували, ви там були.
Потрохи є люди, які є вірні нашій церкві.
Скільки? Нас більшість.
До побачення.
До побачення.
Сідайте в машину.
Давайте, проважаємо його. Товариша проважаємо в машину. А що ви приїхали? Ви нав'язуєтеся. Ми не хочемо вас ні бачити, ні чути. Їдьте до себе додому.
І вас попросту ліквідують.
Правильно, Української православної церкви, Української
православної. Московського патріархату! Добавляйте російського московського патріархату. Брехло! Ти брехун, я знаю, я українську історію знаю.
Ми все те читаємо, тільки не кажемо «Господи, помилуй», а кажемо «Господи, помилуй».
Тільки дайте щось тихіше, не кричати на мене.
Те саме читаємо, що й ви.
Поясню, можна вам поясню? Поясню.
Ганьба!
Глава новоствореної церкви ПЦУ Єпіфаній поминає патріарха Кирила. Коли його спитали, чому він при Порошенко поминає Кирила, він каже, такий є обов'язок. Поминання патріарха Кирила — це є свідоцтво належності до Вселенського
Що ви з ним говорите, люди добрі? Проважайте його додому.
Ні, не правильно.
Люди добрі, чого ви з ним говорите? Що він хоче від нас? Додому хай їде.
Почекайте, я до нього не маю відношення.
Додому в Москву, додому в Донецьк.
Я маю відношення до Української православної церкви.
Брехун! Московського патріархату, моліться своєму Кирилові далі.
Молимося Богу.
Моліться Путіну, нехай він вам сниться. Одному ідіоту вже снився Путін.
Я не... Почекайте, почекайте. Давайте я відповім вам.
Ну, який Іуда.
Скажи спасибо, що він нас так згуртував.
Оце він це зробив.
Спасибі Олегові.
Мельникові скажете
спасибі Олегові, що він нас так згуртував. Да, да, передайте йому вітання.
Ні, не мовчали, не мовчали. Я поясню.
Не треба нам нічого баки забивати. Я знаю одне, я українка. І я буду ходити в українську церкву, де співають українською мовою, а не москальською мовою.
Тому що ви знаходитеся, ви християни, знаходимося в спілкуванні. А чого з Америки туди приїжджають? Руська православна церква як спільнота.
Нащо нам спільнота ваша, коли Росія веде відкриту війну з нашою державою? А вони...
Чого вона його
А ви за агресора.
Та чого вона його слухає взагалі?
Вона дуже, боже, дебіли
Скажіть, будь ласка, коли ви такі чесні ченці, чому ви вибиваєте вікна і руку піднімаєте на громадян?
Жіночка ж питає, дайте я відповім же ж їй. Ну,
знаєте що?
Нам не треба відповіді, ми побачили все у відео, які ви жорстокі і нелюді. Все.
Ти думаєш, що ти можеш один говорити, і ми можемо говорити. І колись прийдеш шию на отак, повертайся, вона на того. Дивись, щоб не дивись. А що я говорю? Хай знімають.
Бо в мене вже жінка з автоматом бігала, церкву палила.
Ви не можете знаходитись і служити в храмі, коли ви вибиваєте вікна в Божому домі.
Я до вас не нав'язуюсь.
Піднімаєте руку.
То чого ви прийшли?
Чекайте.
Давайте збирайтеся звідси.
Ми українці, бо ми дурні. Вони будуть лізти.
Ганьба! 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 Ганьба!
Він буде їздити,
Чемодан, вокзал, Россия, до свидания!
Спокійно, дайте проїхати.
Додому!
Хай їдуть куди-небудь.
Путін хуйло!
Чого ви два часа на нього перед колінами стояли?
От іменно, от що з ним говорити було? От що з ним терендіти? Про що? До свидания і все.
Завтра одну ногу переб'ємо.
Тихо! Пустіть машину, машину пустіть.
Одну ногу.